Головне про події сімнадцятого червня. Україні загрожує дефолт. Фермерів бронюватимуть від мобілізації. А Зе Ес У готує удари по Криму. Докладніше далі. Україні загрожує дефолт. Владі не вдалося домовитися з власниками двадцяти відсотків облігацій щодо реструктуризації близько двадцяти мільярдів доларів міжнародного боргу під час офіційних переговорів. Дрони «Камікадзе» Головного управління розвідки Міноборони України у ніч на сімнадцяте червня атакували військові об'єкти у Білгородській, Воронезькій та Липецькій областях Росії. Бійці Ес Бе У знищили вже понад тисячу російських танків від початку повномасштабного вторгнення Росії. Найбільшу кількість ворожої бронетехніки було знищено під час жорстоких боїв у Донецькій та Харківській областях. Від завтра, вісімнадцятого червня, у застосунку «Резерв Плюс» має з'явитися ку ар-код, що зробить його електронним аналогом паперового військово-облікового документа з юридичною силою. Відсканувавши цей ку ар-код, співробітники Те Це Ка або поліції зможуть отримати інформацію про статус громадянина як військовозобов'язаного, призовника або резервіста у реєстрі «Оберіг». Українських фермерів на рік бронюватимуть від мобілізації, щоб створити умови безпечного збору врожаю, розповів виконувач обов'язків міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. Українські військові вперше затрофеїли танк «Сарай» та взяли в полон його екіпаж на східному напрямку. У Румунії в ніч на сімнадцяте червня потрапив у Де Те Пе рейсовий автобус з п'ятдесятьма сімома українцями, зокрема сорока двома неповнолітніми. Внаслідок зіткнення із вантажівкою чотирьох пасажирів, двох дорослих і двох дітей доправили до лікарні. Україна готує удари по Криму після прибуття винищувачів F шістнадцять, стверджує видання Business Insider. Західні експерти вважають, якщо Україна і виграє війну з Росією, то це буде саме у тимчасово окупованому Криму. На Харківщині медики швидкої допомоги потрапили під обстріл, коли приїхали на виклик до сімнадцятирічної дівчини. Внаслідок ракетної атаки поранень зазнали вагітна жінка, дитина та чоловік. Кремль може завдати ядерного удару по Україні у тому разі, якщо окупаційна армія почне зазнавати катастрофічної поразки, заявив секретар ер ен бе о Олександр Литвиненко. Під катастрофічною поразкою мається на увазі гіпотетичний розвал фронту та хвиля протестів у самій Москві. Євросоюз продовжив на рік санкції за окупацію Криму Росією. Обмежувальні заходи включають заборону на імпорт до Є С товарів, а також на інфраструктурні або фінансові інвестиції та туристичні послуги з Криму або Севастополя. У Чехії стався вибух на військовому навчальному полігоні в районі міста Лібава, внаслідок чого є постраждалі.
Компанія Google почала надавати користувачам браузера Chrome на Android нову функцію під назвою «Прослухати цю сторінку», яка начитує тексти на сторінках сайтів, у тому числі українською. УЄФА заборонила вболівальникам проносити російські прапори на матч збірних України та Румунії у першому турі Євро двадцять двадцять чотири з футболу. Нагадаємо, збірна Росії не бере участі в чемпіонаті Європи. Росіян виключили з турнірів під егідою УЄФА ще на початку повномасштабного вторгнення. Зірка володаря перснів, голлівудський актор та номінант премії «Оскар» Вігго Мортенсен відкрив фестиваль глядацького кіно «Миколайчук Оупен» у Чернівцях. Мортенсен, який особисто представляв свою режисерську роботу «Мертві не завдають болю», прийшов на церемонію відкриття у футболці з гербом України та заговорив до глядачів українською. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.